Висловити недовіру Верховній Раді та визнати програму дій Кабінету міністрів як таку, яка не відповідає інтересам суспільства. Такими є перші пункти меморандуму, який підписали непарламентські сили. В коаліцію увійшло понад 20 партій і громадських організацій. Всі вони дійшли висновку, що політичний курс країни потрібно негайно змінювати на соціально орієнтований.
Ніхто не радиться, ніхто не спілкується ні з громадськими організаціями, ні з громадянами, ніхто не вважає за потрібне пояснювати свою політичну позицію. Закони в Верховній Раді приймаються під окремі особистості, що є неприпустимим, що є принизливим для країни.
Представники позапарламентських партій є також представниками народу України, адже тисячі їхніх депутатів працюють на місцях.
Якщо виникає владний вакуум, то суспільство само повинно його ліквідувати. Ми, панове, теж є представники народу України. І сотні, а то й тисячі наших обранців сьогодні працюють депутатами районних, міських та селищних рад. Тож, об'єднавши наші зусилля, ми станемо, якщо не альтернативою збанкрутілій владі, а її повноважним опонентом.
Підписання меморандуму, за їх словами, дуже важливий крок, адже воно проходить в умовах, коли все менше людей довіряють сьогоднішній владі. Представники позапарламентських політичних сил кажуть, що знають, як діяти. Головне, щоб їх почули.
Наша задача при створенні коаліції позапарламентських політичних сил не гаяти часу для держави, а вже зараз продукувати, показувати рішення, як можна вирішувати ті чи інші проблеми. Але питання в тому, щоб до нас дослухалися.
До нового об'єднання можуть приєднатися всі непарламентські партії і громадські організації, які поділяють цілі і завдання коаліції.